Привіт! В цьому відео ми покажемо, як інтегрувати інтернет-магазин на платформі Хорошоп до C R M-системи продажі. Ми розглянемо, як підключити та налаштувати інтеграцію, а також зробимо синхронізацію товарів. Інтеграція з C R M продажі дозволить автоматизувати та оптимізувати вашу роботу. Перейдемо безпосередньо до інтеграції. Для цього перейдіть у розділ модулів. В розділі Маркетплейси знайдіть модуль Хорошоп, увімкніть його та перейдіть в налаштування. У налаштуванні ви матимете інструкцію та увесь перелік активних інтеграцій. Для того, щоб додати нову інтеграцію, натисніть кнопку в правому верхньому куті. Для авторизації вам потрібно ввести посилання на ваш інтернет-магазин. Введіть також логін та пароль від адміністративного кабінету Хорошоп та натисніть кнопку «Авторизація». Після авторизації вам потрібно обрати створене раніше вами джерело продажу та зробіть співвідношення статусів між C R M та Хорошоп для синхронізації обробки замовлень. Після співвідношення натисніть кнопку «Зберегти». Після збереження інтеграція з'явиться в загальному переліку інтеграції. Її можна буде редагувати, видалити, а також зробити синхронізацію товарів і завантажити їх до C R M-системи. Зробимо синхронізацію товарів. При синхронізації ви можете увімкнути такі функції, як щоденне оновлення, передача наявності від Хорошоп до C R M, імпортувати залишки з Хорошоп, оновлення назви товарів, заповнити назву в документації, якщо товару ще немає в C R M. Останньою функцією є оновлення цін. Після налаштування синхронізації натисніть «Імпортувати зараз», після чого у вас почнеться імпорт та синхронізація товарів. Після виконаної синхронізації перейдіть у розділ товарів, підрозділ «Перелік» та перевірте, що усі товари завантажені та оновлені в C R M-системі. Також перегляньте товари на Хорошоп. Протестуємо нашу синхронізацію. Перейдемо до нашого сайту на Хорошоп та створимо тестове замовлення. Після створення замовлення перейдемо до адміністративного кабінету та можемо побачити наше замовлення та його статус.
Після того, як ми створили замовлення, повернемось до C R M-системи та перейдемо до розділу «Продажі», підрозділ «Перелік», де можемо побачити наше замовлення. Перейдемо до замовлення, перевіримо його. Ми можемо побачити, що усі введені дані, такі як ім'я, номер телефону, адреса та товар, перенесені правильно. Змінимо статус в C R M та перейдемо до Хорошоп, де можемо переконатись, що статус змінився і там. Сьогодні ми розібрались, як інтегрувати магазин на платформі Хорошоп до C R M-системи. C R M з інтеграцією до Хорошоп може стати потужним інструментом для автоматизації та оптимізації вашого бізнесу. Протестуйте C R M-систему продажі безкоштовно протягом чотирнадцяти днів. Залишайте свої питання в коментарях та підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше корисних порад.